Вчора ввечері у чергову частину Печерського районного управління міліції надійшло повідомлення про стрілянину у одному із кафе. За викликом відразу виїхали профільні служби та слідчо-оперативна група. Приїхавши за вказаною адресою, працівники міліції встановили, що між відвідувачами виник конфлікт, який переріс у бійку, а згодом один із чоловіків дістав зброю і зробив кілька пострілів. У результаті вогнепальні поранення ніг отримав чоловік 1990 року народження та жінка 1995 року народження. Потерпілих відразу доставили до медичних закладів, де їм була надана кваліфікована допомога. Окрім того, близько півночі у чергову частину надійшло повідомлення про отримання тілесних ушкоджень 26-річним чоловіком, який розповів, що його побили під час інциденту в цьому ж кафе. За вказаним фактом правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. В рамках цього кримінального провадження проводиться ряд слідчих дій з метою встановлення осіб, які вчинили це правопорушення. На місці події працівники міліції вилучили гільзи, патрони, які передали для проведення експертизи. Попередні висновки експерта, що зловмисники стріляли з вогнепальної зброї.